Витрати по замовленню. Дуже часто під час роботи виникає необхідність вносити витрати по кожному конкретному замовленню. Що це може бути? Це можуть бути і якісь регулярні витрати, як, наприклад, оплата нової пошти, якщо ви оплачуєте доставку за клієнта, або ж це може бути премія співробітнику, або якісь поточні витрати по цьому замовленню, або ж, можливо, це якась компенсація, наприклад, клієнту за поганий сервіс, скажімо. Будь-що, будь-які витрати ви можете внести в замовлення, і ви можете вести повністю так званий термін юніт-економіка, тобто ви можете бачити чистий прибуток по кожному замовленню в нашій системі. Тобто, що клієнт замовив, скільки мав оплатити, скільки по факту оплатив, і всі витрати, які по цьому замовленню ви понесли. І віднімаючи ці всі показники, отримати чистий прибуток, скільки, власне, ви заробили на конкретному замовленні. Тож, давайте подивимося, як можна внести витрати. Тут є графа витрати і додати. Ви бачите тут деякі вбудовані витрати, які вже є в нашій системі, доставка поштовою службою, кур'єром, бонуси, упаковки. Ви можете внести в налаштування будь-які свої або видалити наші і так далі. Наприклад, якщо ви створюєте ТТН для нової пошти, система наша вміє автоматично, якщо ви так налаштуєте нову пошту, автоматично вносити затрати по новій пошті в витрати по замовленню, для того, щоб це не робити вручну і щоб чітко розуміти ваші витрати за місяць на нову пошту, наприклад. Давайте спробуємо внести доставку новою поштою. Нехай це 40 гривень. І збережемо. В даному випадку прибуток є поле прибуток, і прибуток по замовленню вже перерахувався і буде складати сума за замовлення мінус закупівля, якої тут, на жаль, немає, і мінус витрати. Далі, якщо потрібно переглянути, які витрати ми внесли по замовленню, можна натиснути на значок банкноти і переглянути, тут буде вся інформація, хто давав, коли, які суми, можна відмінити, наприклад, якусь оплату, якщо її помилково внесли і так далі. Також, якщо у вас інтегровані платіжні служби, наприклад, ПриватБанк, Монобанк, LiqPay, WayForPay і так далі, ви зможете просто обирати платежі, які були списані з ваших карток в цьому випадаючому списку, для того, щоб не потрібно було вручну вносити ці суми і так далі. Але про інтеграцію з платіжними сервісами буде в окремому відео, де ми про це детально будемо розповідати.
Також витрати ви можете бачити або фільтрувати, наприклад, в загальному списку. Можете обрати стовпчики, наприклад, статус ми приберемо і пошукаємо витрати. Ось вони. І бачимо, система автоматично виводить витрати. Ми бачимо 40, 72 гривні, бачимо замовлення без витрат. І можна робити пошук. Наприклад, знайти замовлення, в яких ми забули внести витрати, наприклад, не задане. Або ж де витрати занадто високі, там більше 100 гривень в замовленні, або ж по конкретному, наприклад, доставка поштовою службою, де коштує більше 50 гривень. Таким чином проаналізувати, де ми багато коштів витрачаємо. Користуйтеся, досить корисна функція, ви точно будете знати, що ви не в мінусі по якомусь замовленню, і рахувати чистий прибуток по ваших замовленнях.